Євангелія від Матея, розділ дванадцятий. Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його зголодніли, заходилися рвати колосся і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як ото він увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких, за винятком самих священників, не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були. Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу й провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви б безвинних не осудили, бо Син чоловічий – Господь і суботи». Звідти пішов Ісус в їхню синагогу, а був там чоловік з сухою рукою, і вони питають його, чи можна зціляти в суботу, щоб його обвинуватити? Він же до них каже: чи є якийсь між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартісніший? Тимто і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: «Простягни твою руку». Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. А фарисеї вийшли звідти й радили на нього раду, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідси. Слідом за ним пішла сила народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоб збулося сказане Ісаєю пророком: «Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, що його душа моя собі вподобала. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він очеретини надломаної не доломить, і гнота тліючого не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани».
Тоді приведено до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його так, що німий і розмовляв, і бачив. І здивувалися всі люди, і говорили: чи не є часом цей син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Велзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: «Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоять. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? І коли я Велзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють? Тому-то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного й пограбувати його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, і аж тоді дім його розграбує? Хто не за мною, той проти мене, і хто за мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хтось каже слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. Коли ж хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий, а посадіть дерево погане, то й плід його поганий. Бо дерево пізнається з плоду. Гадюче поріддя, як можете ви говорити слова добрі, злі бувши? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Тоді деякі з книжників та фарисеїв озвались до нього: «Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе». А він у відповідь сказав їм: «Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони.
Як Йона був унутрі кита три дні і три ночі, так буде Син чоловічий у лоні землі три дні й три ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а тут є більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим поріддям і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона. А тут є більше від Соломона. А коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді промовляє: «Повернусь у дім свій, звідки я вийшов». Приходить і знаходить його порожнім, заметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим лукавим поріддям. Коли він промовляв ще до народу, то його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Тоді він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто брати мої?» Вказавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і брати мої. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Перше послання до Коринтян, розділ чотирнадцятий. Змагайте до любові, але бажайте гаряче духовних дарів, особливо ж дару пророцтва. А хто говорить мовами, той не людям говорить, лише Богові, бо ніхто його не розуміє. Він говорить духом таємні речі. Хто ж пророкує, той говорить людям на повчання, попередження, розраду. Хто мовами говорить, той сам себе повчає. Хто ж пророкує, той повчає церкву. Я хочу, щоб усі ви говорили мовами, але ліпше, щоб ви пророкували. Бо той, хто пророкує, більший, ніж той, хто мовами говорить. Хіба що він пояснює, щоб церква мала повчання.
А тепер, брати, якщо б я прийшов до вас і заговорив мовами, яка б вам користь із мене була б, коли я, говоривши до вас, не вділю вам ні об'явлення, ні знання, ні пророцтва, ні науки? Так само воно і з бездушними речами, що дають звук, чи то сопілка, а чи то цитра. Коли не видають із себе різних звуків, як розпізнавати, що грається на сопілці чи на гуслях? Бо коли сурма лунає невиразно, хто приготується до бою? Отак воно і з вами. Коли ваша мова не має в собі ясних слів, як зрозуміти те, що ви говорите? Ви будете на вітер говорити. Є їх чимало, тих усіляких мов на світі, і ні одна з них не позбавлена значення. Та коли я не розумію значення слів, я буду тому, хто говорить, чужинцем, і той, хто говорить, буде мені чужоземцем. Тим-то й ви, коли вже так їх прагнете, отих духовних дарів, старайтеся їх мати подостатком на збудування церкви. Тож, хто говорить мовами, хай молиться, щоб умів вияснити. Бо коли я молюся мовами, дух мій молиться, а розум мій без плоду. Що ж, отже, робити? Буду молитися духом, а й розумом буду молитись. Буду співати духом, а й розумом буду співати. Інакше бо, коли благословлятимеш духом, то як проста людина скаже «Амінь» на твою подяку, коли вона не знає, що ти кажеш? Ти гарно дякуєш, та другий тим не повчається. Дякую Богові моєму, що я більш усіх вас мовами говорю, але в церкві волію п'ять слів розумом моїм сказати, щоб навчити і інших, ніж десять тисяч слів мовами. Брати, не будьте дітьми розумом. Щодо зла будьте дітьми, а щодо розуму, то будьте зрілі. Написано в законі: «Чужими мовами і іншими устами я буду говорити до народу цього, та вони й так мене не послухають, каже Господь».
Так що мова – знак не для віруючих, а для невіруючих. Пророцтво ж не для невіруючих, а для віруючих. Якщо, отже, зійдеться уся церква разом, і всі заходяться говорити мовами, а ввійдуть якісь неосвічені чи невіруючі, то хіба не скажуть, що ви божевільні? Коли ж усі пророкують, і ввійде якийсь невіруючий чи неосвічений, його всі викривають, усі судять. Тайни його серця стають явними, і таким чином він, упавши ниць на землю, поклониться Богові і заявить, що Бог є справді поміж вами. Що ж, брати, коли ви сходитесь, а той має пісню, той навчання, той об'явлення, той мову, той пояснення, все хай буде для збудування. Коли хтось говорить мовами, нехай буде їх двоє, а щонайбільше – троє, і нехай один пояснює, і то по черзі. Коли ж немає кому пояснити, нехай мовчить у церкві, нехай собі і Богові говорить. Що ж до пророків, то нехай двох або трьох говорить, інші ж хай розсуджують. А як комусь з присутніх дано об'явлення, хай він перший мовчить, бо всі ви можете один за одним пророкувати, щоб усі навчились і всі були підбадьорені. Духи пророків коряться пророкам, бо Бог є Бог не безладу, а миру. Жінки ж, як у всіх церквах святих, нехай мовчать, їм бо не дозволено говорити. Нехай будуть у покорі, як і закон говорить. Коли хочуть чогось навчитись, хай спитають удома своїх чоловіків, бо непристойно в церкві жінці говорити. Хіба то від вас вийшло Слово Боже? Хіба то до вас одних тільки прибуло? Якщо ж комусь здається, що він пророк або має якийсь духовний дар, хай розуміє, що те, що пишу, це заповідь Господня. А коли хтось її не знає, то й він незнаним буде. Тому, брати мої, прагніть пророкування і говорити мовами не бороніте, але все нехай діється пристойно і докладно.
Псалом сто сорок п'ятий. Я вознесу Тебе, мій Боже, Царю, і благословитиму ім'я Твоє повіки вічні. Щодня буду Тебе благословляти і хвалити ім'я Твоє повіки вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, і велич Його незбагненна. Рід родові діла Твої буде славити і возвіщати про Твою могутність, про пишну славу величі Твоєї і про чудеса Твої розповідатимуть, про силу діл Твоїх страшних говоритимуть, і я буду розповідати про Твою велич. Будуть звіщати славу великої добрості Твоєї і будуть оспівувати Твою справедливість. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву і милістю великий. Добрий Господь до всіх, і Його милосердя перед усіма Його ділами. Хай, Господи, усі діла Твої Тебе славлять, і святі Твої нехай Тебе благословлять. Про славу царства Твого хай оповідають і говорять про Твою могутність, щоб дати синам людським Твою силу і пишну славу царства Твого. Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на Тебе уповають, Ти їм своєчасно даєш поживу, Ти розтуляєш Твою руку і насичуєш усе живе якнайкраще. Справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Близько Господь до всіх, які до Нього взивають, до всіх тих, що до Нього взивають по правді. Він учинить волю тих, які Його бояться, заклик їхній почує і спасе їх. Господь береже всіх, які Його люблять, а нечестивих усіх погубить. Хай возвістять мої уста хвалу Господові, і хай благословить усякий смертний Його святе ім'я повіки вічні.
Книга Проповідника, розділ третій. Усьому є час, пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює, з того, над чим він трудиться? Я бачив те заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й вічність він вклав їм у серце. Одначе чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог, від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитись і заживати добра, поки віку його. Та й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, все це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялись. Те, що є, давно вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле.
Бачив я ще й таке під сонцем: на місці правосуддя – кривда, на місці справедливості – беззаконня. І мовив я у моїм серці: праведника і грішника Бог буде судити, бо час пора на всяку річ і на всякий вчинок. І мовив я про людей, що у моїм серці: Бог випробовує їх, щоб показати, що самі собі вони скотина, бо доля людей і доля тварин одна в них доля. Як помирають ці, так помирають і ті, і один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від скотини, бо усе марнота. Усе прямує до одного місця, все з пороху повстало, і все повертається у порох. Хто зна, чи людський дух знімається угору, а чи дух звірячий сходить на низ додолу? Я побачив, що нема нічого кращого для чоловіка, як радіти своїми ділами, така бо його доля, бо хто дасть йому побачити, що буде після нього? Книга Левіт, розділ дванадцятий. І заговорив Господь до Мойсея, кажучи: Промов до синів Ізраїля таке: Коли жінка завагітніє і вродить хлоп'ятко, буде нечистою сім днів, як під час місячного спливу буде нечистою. А восьмого дня обріжуть крайню плоть у нього. Вона ж тридцять три дні нехай сидить у хаті, очищаючись від крові. Ні до чого святого нехай не доторкається, і до святині нехай не заходить, поки не сповняться дні очищення її. Якщо вродить дівчатко, буде нечистою два тижні, як під час спливу. шістдесят шість днів сидітиме вдома, очищаючись від крові. Як же сповняться дні очищення її, чи за сина, чи за доньку, принесе ягня однолітка на всепалення та голубеня чи горлицю в жертву за гріх, до входу в намет зборів, священникові.
А він принесе їх перед Господа і відслужить за неї покуту, і вона очиститься від свого кровотоку. Такий закон щодо тієї, яка родить чи хлоп'ятко, чи дівчатко. А коли не може спромогтися на ягнятко, то нехай візьме пару горлиць або пару голубенят, одне на всепалення, а друге на жертву за гріх. І відслужить священник за неї покуту, і вона стане чистою.